Мене звуть Ксенія Єроніна. Я учениця 9-В класу Запорізької гімназії №107 Запорізької міської ради Запорізької області. Вірш Інели Огнєвої «А мрії не падають з неба». А мрії не падають з неба ясними зірками до нас. За мрії боротися треба. Бажане залежить від вас. Як часто ми дивимось вгору, чекаєм ясний зорепад, чи рибку золотаву із моря, чи інших чарівних принад. А диво насправді не в мріях. І справжні ясні чудеса насправді приховані в діях. Не пустять зірки небеса, якщо не підемо за ними. Невпинно, рішуче вперед, і станем зірками ясними. У цьому і щастя секрет. Світила потрібно шукати у власних глибинах душі. Цей світ осіяти насправді ми можемо всі. Тоді я упевнена щиро, що зорі до нас прилетять із неба на сонячних крилах. Та треба не просто чекать, а стати світилом для світу і сяйвом з відкритих грудей навколо теплом обігріти замерзлих коханих людей.